Шановні лубенці, складна ситуація, яка склалася в нашій країні через постійні обстріли ворога енергетичної системи України, накладає відбиток і на життя мешканців нашої громади. Навіть зараз повідомлено, що в Полтавській області діє спеціальний графік аварійних відключень електроенергії. Причина – запровадження заходів на наслідки російських атак на об'єкти енергетики. У зв'язку з цим від людей надходять питання, на які вони хотіли б отримати відповідь. Вчора ви вже частково пояснили ситуацію в розмові з головою районної військової адміністрації, але ще залишилося питання. Поясніть, будь ласка, якщо можна, ну, перше, до графіків погодинних відключень ми вже дещо звикли, але люди запитують, чому під час відключень окремі будинки, що знаходяться в одній і тій же черзі, не відключаються. В когось є світло, а в когось нема.
Добрий день, шановні лубенці. Ну, почнемо з того, що е, ситуація в енергетиці надзвичайно складна. І вчора, сьогодні також, ось буквально п'ятнадцять хвилин назад, по Полтавській області введені спеціальні графіки аварійних відключень, і ми, Лубенщина, на сьогоднішній день знаходиться без електроенергії взагалі. Що, якщо мова йде про графіки аварійних відключень, <clears throat> це вимушені заходи для того, щоб зекономити електроенергію і утриматися у тих дозволених потужностях, які доводяться до нас, до нашого регіону. Ми, ви всі розумієте, що вироблення електричної енергії в нас на місцях практично немає. <clears throat> Ми тільки займаємося розподілом електричної енергії, <clears throat> яка доходить до е, нашої території, до наших мереж. Декілька графіків, які працюють вже досить тривалий термін, з листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Графіки обмеження по потужності. В цих графіках зав'язані, залучені до цих графіків здебільшого промисловий сектор, підприємства, організації, вони обмежені по потужності, по виробництву своєму. Далі працює графік, графік погодинних відключень. Ці графіки, хочу сказати, що вони розроблені на основі з врахуванням об'єктів критичної інфраструктури, які є на місцях, у містах і в селах, і погоджені та затверджені на рівні обласної військової адміністрації. Диспетчер, який знаходиться в Лубнах, чітко виконує графік, який затверджений, переглянутий, затверджений на всіх рівнях. І хочу сказати, що по цьому графіку нас постійно контролює, перевіряє представники Держенергонагляду по термінах виконання перемикань, по виконанню самих вимог графіках, по чергах, там друга, четверта, шоста, це наші черги лубенчан.
Е, да, дійсно, в цей графік е, деякі е, лінії е, мережою десять кіловольт е, вилучені з цього графіка для того, щоб була можливість заживити об'єкти критичної інфраструктури. На сьогоднішній день, ну, до, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року критичною інфраструктурою ми вважали це об'єкти теплозабезпечення, і це, напевно, правильно, об'єкти водо- та каналізаційного забезпечення, об'єкти медицини, в цілому лікарня центральна, поліклінічне відділення, станція переливання крові, ну і інші об'єкти, про які я не маю права говорити в період військового часу. Із сорока восьми ліній десять кіловольт на невідключення частково попали тільки чотири лінії. Це пов'язано із тим, що є об'єкти критичної інфраструктури. Звичайно, на об'єкті критичної інфраструктури, якщо ми виводимо лінію десять кіловольт, там є і будинки житлового сектора, є і якісь приватні підприємства, магазинчики, які залишаються включеними. Ну, якщо ми подивимося, щоб заживити мені лікарню, а джерело живлення знаходиться на підстанції Лубни місто чи Лубни район, то от на цій цепочці по лінії десять кіловольт ще є підстанції, від яких живляться побутовий сектор. І вони залишаються з напругою. Після введення постанови в роботу постанови шістсот Кабінету міністрів, і наш прем'єр-міністр Юлія Свириденко дала завдання на рівнях обласних військових адміністрацій переглянути об'єкти критичності. Деякі об'єкти і по Лубенській зоні будуть вилучені з об'єктів критичності. Ми розробили нову схему електрозабезпечення з врахуванням тим, що деякі об'єкти критичної інфраструктури будуть попадати під аварійні відключення. В цьому випадку десь ну, на тридцять відсотків точно зменшиться кількість, зменшиться кількість побутових споживачів та підприємств, які які підключені до мереж з об'єктами критичної інфраструктури. Ці списки розроблені, розглянуті і відправлені на затвердження в обласну військову адміністрацію. Без їхнього відома ми не маємо права робити якісь перемикання або самовільно проводити зміни до графіків погодинних відключень. Надію, що вони в найкоротші терміни до нас прийдуть і, думаю, та соціальне навантаження про те, що у мене нема, а рядом поруч якийсь будинок є електроенергія, ну, таке, в принципі, повинно Зняти, зняти з порядку денного.
Знятися це питання, так. Але це тільки значить те, що буде менше у людей світла.
Ту потужність, яку ми зможемо вивільнити із зменшенням об'єктів критичної інфраструктури, загалом на Полтавщину чи на об'єкти Лубенського району, вона мало що повпливає. Ну, в середньому, я вам скажу, те, за ту зону відповідальності, яка покладена на мене, в середньому ми беремо десь двадцять сім мегаватт потужності. Це Лубни і шість районів колишньої Полтавської області. Чорнухи, Оржиця, Гребінка, Пирятин, Хорол, е, да, і е, самі ж Лубни і район. Е, по самому місту Лубни і е, району, е, по Лубенській громаді, ми беремо порядка десяти мегаватт. Якщо ми е, зменшимо кількість навантажень по критичній інфраструктурі, ну тут можливо там мегаватт, півтора мегаватта буде економії. В цілому на енергосистеми України і Полтавської області не, це не повпливає. Але ми надіємося і на такі е, досить невеликі потужності, які нам дадуть можливість хоча б у моменти перемикання зменшити навантаження на мережу. Ми вже допрацювались, ну, коли тривалі перерви е, по графіках погодинних відключень, е, дуже складно включити мережу в цілому. Е, Механічно е, автоматика не дає на включення. Дуже велике навантаження в мережі. Тому, можливо, оцими зменшенням, скажімо, об'єктів критичної інфраструктури, можливо, десь виграємо якісь потужності, які дадуть можливість оперувати комутаційними апаратами.
Хто складає ці графіки, комусь зручно, комусь незручно. Поясніть, будь ласка, наскільки впливає на графіки там кількість годин відключення, ви вже частково про це сказали. Власне, ну от Лубенська філія Полтаваобленерго, хто їх затверджує, як працює цей механізм?
Графіки погодинних відключень, там відключення проводиться в мережах десять тисяч вольт. Я вам скажу, що у низьковольтній мережі, яка доходить до кожного будинку, до кожної оселі, до кожного е, ввідного розподільчого щита, це, як правило, двісті двадцять або триста вісімдесят вольт. Е, в цій мережі ми перемикань під навантаженням не можемо зробити. Це нереально. По-перше, і персонала немає, який би їздив там по будинках і відключав. І по-друге, під навантаженням відключити, а з навантаженням колосальним включити, це практично неможливо. По таких нагрузках це електрична дуга, це нещасні випадки, це загорання обладнання і так далі. Тому графіки погодинних відключень, вони зроблені Виключно в мережах десять кіловольт. Ми перемикання проводимо там, де є вимикачі десять кіловольт дугогасящими камерами, це перше. І друге, перемикання, я думаю, хто в графіках займався, ми, ви вже бачили, при більш нормальній стабільній обстановці в енергосистемі ми дотримуємося графіків перемикань в, ну, не хочу сказати хвилина в хвилину, але п'ять-десять хвилин ми повністю пере-, переключалися <clears throat> по всьому району. Це, ну, десятки і десятки перемикань, які ми проводимо. Фідера одні виключаємо, другі включаємо і так далі. Це все робиться на, за допомогою телемеханіки і автоматики. Диспетчер з пульта управління це управляє цими процесами. Ми не можемо спуститися при складанні графіків до мере-, до напруги низьковольтної нуль цілих чотири десятих кіловольта, яка входить в кожний будинок. Це я кажу, що кожний окремий будинок, кожну окрему квартиру, гараж я відключити не можу технічно. Тобто треба змиритися з тим, якщо є лінія і є критична інфраструктура, лікарня, на цій лінії обов'язково стануться якийсь побутовий сектор, який залишиться з напругою. І з цим треба змиритися. І нічого я зробити не зможу для того, щоб виключити, побігти, виключити якийсь будинок. По-перше, це ситуацію не спасе. А по-друге, ну це нереально, технічно.
Є будинки, які в свій час повністю перейшли на електроопалення. Зараз вони, звичайно, дуже потерпають від е, ситуації, яка склалася. Чи можливо їх віднесення до критичної інфраструктури і чи технічно можливо, ну те, що ви попередньо говорили, чи так можливо, бо є такі.
Наскільки я знаю, на зараз були роз, розіслані запити, в тому числі теплокомуненерго, водоканаловські об'єкти, медицина, в тому числі приходили і до нас інформація по, надати інформацію по будинках, які обладнані в установленому порядку електроопаленням і в яких, крім електроопалення, іншого джерела тепла і енергії немає. Ми дали ці списки. Якщо вони будуть визнані на рівні е, об'єктів критичної інфраструктури, звичайно, ми отримаємо графік е, ділянку мереж, які ми не маємо права відключити. Ну, скажу так, що до кожного будинку, до кожного об'єкта, який має е, виключно електроопалення узаконене, е, окремої ж лінії нема. Якщо така буде прийнято рішення на рівні військової адміністрації, значить, крім цього будинку, ще буде частково щось відключатися і будинки, які поруч знаходяться від цієї подстанції. Але це в роботі, це вивчається на рівні обласної адміністрації.
То, я думаю, може бути вирішене в свій час, так?
Ну, звичайно.
Ну і останнє питання, про яке люди іноді скаржаться, що на лінії кол-центрів обленерго не завжди можна дозвонитися, щоб отримати там якусь інформацію чи ще щось. Які канали комунікації існують ще?
Що відноситься до кол-центрів? Звичайно, кол-центрівські працівники знаходяться в Полтаві. Ці там цілі служби, які приймають, повинні приймати замовлення там нуль вісімсот двісті п'ять нуль тридцять п'ять по телефону набирається і кол-центр повинен прийняти. Але є проблема. Ну, цю проблему і я піднімав на своїх каналах, що в період тривоги, а тривоги в нас бувають зараз, ну, ми в такій стадії війни вже, що тривога буває не на двадцять хвилин, не на годину, а по дванадцять годин тривога підряд іде. І в період тривоги кол-центри не працюють. Але це компетенція не Лубенської філії, ми не можемо цього зробити. Звичайно, це і для нас велика складність, що кол-центри не приймають цю напругу. Чому? Коли кол-центр не працює, люди шукають інші варіанти, як дозвонитися, достукатися і е, як знайти. Я вам скажу, диспетчер, е, який управляє енергосистемою по Лубенському району, ну, по-перше, в нього в роботі десять, п'ятнадцять, двадцять бригад, які виконують аварійні роботи, планові аварійні роботи і так далі. Тобто він загружений, ну, досить складно веде схему і оці всі графіки йому. А дзвінки, і ви ж розумієте, що деякі люди дзвонять узнати інформацію, а деякі люди дзвонять просто виказати все, що вони думають про енергетиків. І як би вони поступили, і що б вони з нами зробили. Ну, нам приходиться тільки вислухати їх і що ми можемо прийняти? Прийняти міри не можемо ніяк. Я думаю, що це можна, і ми звернемося і до військової адміністрації, хай вони зі своєї сторони піднімуть питання цілодобової роботи кол-центрів. Це, в принципі, актуальне запитання, і це треба зробити, щоб кол-центри працювали в період е- тривог.
Актуально. Дякую, Михайло Олександрович. Я думаю, що ми отримали відповіді на всі найбільш такі актуальні питання, а нам залишається тільки подякувати енергетикам і за витримку, і за їхню роботу. І разом до перемоги. Дякую.
Дякую вам, до побачення.